Доброго ранку, малята! Зараз буде заняття з аплікації «Пташки на дереві». Птахи – це тварини, у яких є крила, пір'я та дзьоб. Вони вміють літати, співати, будувати гнізда. У гніздах птахи відкладають яйця та вирощують пташенят. Птахи корисні, вони знищують шкідників і розносять насіння. Їх потрібно берегти та допомагати їм взимку.
Будемо зараз робити з вами пташок на дереві. Для цього нам знадобиться ось такий стовбур, вже вирізаний з картону коричневого кольору, та ось таке дерево. Круг такий зеленого кольору. А це будуть наші пташки. Маркер та клей олівець. І починаємо. Беремо клей та приклеїмо стовбур до нашого дерева. Приклеїмо та притискаємо. Ось так дерево вийшло у нас. Так, ось таке дерево. І ще нам ножиці знадобляться. Будемо робити пташок. Беремо ось так, розрізаємо не до кінця навпіл і загортаємо. Потім ось так от відрізаємо зайве. Це буде одна пташка. І другу робимо також. Так. І ось так. Тепер нам треба наших пташок приклеїти до дерева. Ось так в мене вийшло. Тепер беремо маркер. Нам потрібно крильця намалювати. Ось такі полосочки зробити. Оченятко зробити. Дзьобик. І другі пташки теж. Око та дзьобик. І домалюємо ще їй ось такі лапки. І ось подивіться, ось такі пташки на дереві в мене вийшли. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!